Так, добрий ранок, пані та панове. Це Day in my life. І сьогодні е, нас з вами чекає дуже багато цікавих подій. Е, перше з них це те, що я йду здавати теоретичний тест е, на права. Я не мала прав в Україні, і відповідно в мене цей процес займає набагато довше часу, але, якщо чесно, треба було це робити раніше, але вже як є. Я ж один раз була не здала, тому сьогодні, я надіюся, я вже здам. Я вийшла. Коротше, єдине, що в цій ситуації добре, це те, що мені не треба нікуди їхати. Як добре, що в нас ай сі бі сі, це, це як МРЕО, знаходиться просто навпроти будинку. Тому що я така сонна, а ще, якщо чесно, не готувалася взагалі до перездачі. Тобто я не аналізувала свої помилки, бо я минулого разу просто так сварилася за те, що я не здала, що я, походу, цього разу вирішила забити вообще. І хто буде здавати, перездавати і так далі. Кожна перездача, вона, типу, ти не можеш перездати на наступний день, там через тиждень, потім, можливо, ще збільшується, збільшується час. Я надіюсь, я не буду знати <laughs> цю інформацію. Вот. Е, і так само кожна здача — це п'ятнадцять баксів. І з собою треба мати документи, типу паспорт, work permit, е, insurance, ще якісь я не грибу. Вже, я думаю, як я вже зранку? Як я погодилася? Ладно. Побажайте мені удачі, бо я, якщо чесно, вже дуже хочу здати. Нічого для цього не роблю, але хочу я дуже. Hi, thank you.
Good luck.
Thank you. Загально весь процес приблизно займає годину часу. Вам потрібно взяти ось такий номерочок, далі почекати своєї черги, поки вас викличуть, далі дати якісь документи, інформацію і так далі. І можете підходити до столику здавати. Приємний момент, те, що є українська. Дуже гарна порада перед тим, як йти здавати тест, попробувати пройти ці всі питання в них в додатку.
Так, в мене вже двадцять правильних, два неправильних, а мені ж лишилось двадцять половинка.
Хоча цього разу в мене було багато питань, яких в мене не було в підготовчих тестах, але ви вибираєте просто ту відповідь, де більш безпечно.
тридцять вісім з сорока. А це
А це я просто вам хвастаюсь те, що в мене всього-навсього дві помилки за весь тест.
Так, ну що вам сказати, я здала, я здала. Я так жалілася, що я така, то я не здам, то я не здам, так далі, я здала, офігеть. Дві помилки всього-навсього, якщо чесно, могла навіть їх не робити, але я щось поспішила була. Я, коротше, супер-мега довольна. Звісно, недовольна я тим, що мені переробляли фотографію, <laughs> тому що сьогодні в мене не найкращий вигляд. Минулого разу була я гарніша, звісно, але ладно. Перевірили там же ж на місці очі. А, звісно, насправді, в мене з очима точно все добре. Єдине, <laughs> було проблема більше з англійською, коли я його погано чула, бо він дуже тихо говорив. Щось говорить, я його не чую, не розумію, коротше, але все окей. Ну, тобто, це був такий секундний тупняк. А там же ж зразу я щось там підписала. Вот, і мені дали отаку штучку. Тепер я можу водити в Британській Колумбії, але можу водити з п'ятої ранку до заходу сонця. І так само, ну, понятно, я не можу бути там під станом алкоголю, сп'яніння і так далі. Коротше, клас! Я приймаю вітаннячка через рік практичний <laughs> тест. Боже, яка я довольна. Я в Україні не мала прав, я це в Україні не завершила, а тут я це зробила. Офігеть. Все, приймаю вітаннячки, можна далі продовжувати день. Я здала, я здала, я здала. Коротше, я так тішуся, що це просто капець. Вот, все. Дальше можна готуватись до другої події, але спочатку треба в душ, треба поприбирати, треба поїсти, тому що я ще поки цього всього нічого не зробила, але я вже дуже довольна. Все, йдемо.
А прибираю насправді я з дуже поважної причини. По-перше, тому що ми вже трошки засралися, а по-друге, тому що приїжджають дуже поважні гості. Приїжджає моя мама з моїм молодшим братом. Я, якщо чесно, їх не бачила вже більше року, я супер сильно скучила. Але знаєте, це той момент, коли яка б ти не була незалежна, самостійна, доросла, вийшла заміж, живеш на своїй окремій квартирі, приїжджає мама, треба обов'язково поприбирати. Тому я так, на швидку руку поприбрала, як завжди мама казала, там де священик ходить, але ліпше так, ніж ніяк, тому приймайте, як є.
Якщо чесно, я дуже сильно переживаю через приїзд мами з моїм молодшим братом, тому що, знаєте, в мене в голові купа думок по типу, а якщо не сподобається, якщо вони захочуть поїхати назад, а що якщо ми не зможемо їм знайти роботу і так далі, тому що в них насправді дуже погана англійська, в них, в принципі, немає якогось такого суперкласного, бог знати якого досвіду і так далі, але вони вирішили пробувати, ми, звичайно, їх підтримали, тому що поки ти не пробуєш, ти не знаєш, чи в тебе вийде чи не вийде, тим більше зараз новою програмою, то вони зможуть зробити піар швидше за все через нас, тобто це не проблема, якщо що. Але просто, знаєте, якісь такі
Переживання, що це просто капець. Я їм кидала фоточки і так далі, що вони такі красиво-красиво, потім такі, ну, ми так подумали, <laughs> ми б хотіли попробувати. Якщо чесно, я в шоці, я відчуваю величезну відповідальність, тому що я хочу, щоб в них максимально все добре тут склалося. Ми, звичайно, їм поможемо, як можемо, але в них достатньо погана англійська. І я пам'ятаю, коли ми їхали, ми дивились багато відео, де казали, що ви будете працювати на заводі і так далі. Тепер я така: покажіть мені той завод, на якому заводі можна без англійської працювати, тому що я не знаю от, взагалі ці всі процеси, які відбуваються, коли ти реально без мови. Хоча в них тут є ми, це вже набагато легше, але таке. Коротше, дуже переживаю, дуже стресово мені, але я думаю, що все буде добре. Ось так. Така, до речі, гарна сумка. Дякую. У нас outfit check. Той момент, коли приїжджає навіть твоя мама, а ти вже вичистила всю машину. Це дуже прикольно, то як Оленка прибирала, щоб там мамині речі вмістилися. Так, Оленка принесла мені е, карточки для того, щоб вчити на права. Вже здала, і мені вони не треба. <laughs> Вчасно, дуже дякую. Взагалі тут би хотіла наголосити на те, який прекрасний Ванкувер влітку. Реально є дуже велика ймовірність, якщо ви приїдете в Ванкувер влітку, захотіти тут залишитися назавжди, тому що неймовірно зелене, світле, класне місто, в якому хочеться просто-напросто жити. Таке? Так. Можу повірити, що вже наступна наша зупинка буде аеропорт. Ну, перед тим ми ще маємо купити квіти і їдемо в аеропорт. Я дуже рада, що Оленка зі мною, тому що мені так буде трошки спокійніше. Я не знаю, чому я так переживаю, але я дуже сильно переживаю. Я не бачила маму рік, рік. Зараз я їх побачу. Капець. На моє щире здивування, в Ванкувері не так багато класних флористичних компаній, тому прийшлося обрати з того, що було. Моя мама любить прості квіти, тому ми вибрали такі підсоняхи, які трошки хоча б асоціюються з Україною, як на мене, вийшло достатньо гарно.
В цьому вже було багато гарних квіточок.
Да, квіточок, да. Ого. Ти що?
Це щось видно, що ми двадцять двадцять.
І все французькою, а всередині все китайською. Балакають китайською.
Йдемо. Привіт! Боже, я обожнюю вайб аеропортів, коли ти то це маєш приїхати, підготуватися і так далі, але я особо ніколи нікого не зустрічала в ньому, тому це вдвічі якось навіть цікавіше. Поки чекаємо на маму, вирішили скуштувати ось такі всякі тістечка. Так, гарна новина в тому, що ми з Оленкою не запізнилися, ми вже в аеропорті, чекаємо маму. Погана новина в тому, що їхній рейс запізнюється. Я взагалі дуже переживаю, щоб там все було добре з документами і так далі, тому що вони ще мають забрати work permit. Я ніби дуже багато разів про це наголошувала, але я надіюсь, малий не затупить. От. А поки е, чекаю Оленку, вона бере тістечко і будемо чекати їх в залі очікування. Боже, як я переживаю. Дусь! Йо-майо! Вітаємо в Канаді! Все. Він не знімає, я тобі знімаю, коротше. Так, все, ми вже вдома. Андрій, привіт, махай рукою. Все, ми вже прийшли додому. Сумки вже розпаковуються. Я не знаю, де ми тут всі маємо поміститися, але, коротше, я дуже-дуже сильно довольна. А ще, до речі, я зараз покажу вам. Мені принесли деякі речі, які я замовляла з України, і Андрій привіз прям в упаковці нової пошти. Це просто раритет. <laughs> Так що чекайте окреме відео про те, які речі я замовила з України. А для того, щоб в них не збився режим і вони легше пережили джетлаг, ми вирішили трошки прогулятися нашим райончиком. Це Лонсдейл, це як центральна частина нашого Норс Ванкувера. Тут неймовірно красиво, особливо напередодні заходу сонця. Ми погуляли, мама там робила дуже багато фотографій. Тепер я знаю, в кого я такий блогер <laughs> вдалася. Вот, я дуже рада, що вони тут, якщо чесно, і дуже дякую вам, що ви провели з нами цей день. Те, що ви додивилися це. Побачимось у наступних відео. Пока-пока!